Приймаємо чи ні, чат? Напишіть. Да? Давайте приймемо. В тебе банани великі виросли. Та в мене й були банани до того здоровенні. Один. А, ти про гру! Добре, де воно? Де ті банани? Яйце якесь здорове, хто його посадив сюди? Що? Що це таке, бра? Що відбувається? Банана, йой, скільки. Що в мене по інвентарю? Ти на приколі? Роман, оце в вас диньки. А як тобі така динька? Accept, accept, accept. Чому я тримаю в руці гусеницю? Мене це бентежить, я вже боюсь цієї гри. Скільки? Ти на приколі, хто мені це дарує? Калянчик і куфт? Я в шоці. Восьминог? В мене восьминог? <laughs> Я в шоці. Ану, покажіть, як воно виглядає. Лимон в склі. Продавай. Я вам дякую величезне, калянчик, куфт. Дякую дуже сильно. Стій, продаж. Там продати? Отут? Отут? Ромчику, можна вебку посунути, щоб бачити баланс? Ой-ой-ой-ой-ой, дуже погано я зробив. Дякую тобі, що нагадав, брат. Ну, ось мій баланс зверху. Accept! Величезне спасибі! На перше? Що таке на перше? Поясни. Хочеш їсти в їдальню на перше? На перше я буду сьогодні їсти супчик. Далі планую пюрешку заварити. А продай? Окей, let's go. Продаємо. I want to sell all inventory. Але нам треба зняти ось ці сердечки. Знімаємо сердечки. Nice, nice. I want to sell. Що? Звідки в тебе такий гриб здоровий? Оп. Ну що, продаємо, друзі. Настала ця мить, коли я продаю інвентар найдорожчий на планеті. Ви довго всі чекали, поки я продам інвентар, який у мене назбирався. Давайте я вам покажу, скільки тут всього. Подивіться. І ось як виглядає мій інвент перед тим, як я продам його. Це звичайна морква, банан. Далі. Кіт. Ой, капібара, походу. Це що таке? Лего. Банан. Банан. Далі. Гусениця, ще один банан. Це якась штука, написали в чаті, що це мільярд коштує. Окей, let's get. Далі. Також досить дорога. Це щось круте. Окей. Brown mouse. Коричнева мишка нам падає. Окей. Це також, напевно, дуже дорога штука. Погнали. Оп. Те саме приблизно. Те саме. What? Окей. Сіра мишка. Далі. Windows XP. Далі. Мені ще дарують безмежно. Це неможливо. Це неможливо. Accept. Продаємо весь інвент. Скільки нам дадуть? Let's go, папа, папа, бра, папа.
Один. Let's go.
Шавлі тихенько, бо зварю із суп. Люблю побути один, тому не кличу сука, наче грейпфрут.
Скільки там було, я не глянув. Ти не продав? Як ноль? Мене заскамили в Роблоксі. 4 мільярда випало? Я чомусь не побачив, провтикав момент основний. Як таке може бути? Ну що, віддаєм чат? Да? Окей. Відійди, брат, Калянчик, прошу, дай я віддам. Ось він. Бам, вітаю тебе. Все, я віддам. Your target has accepted. Покажи кота. Roblox, покажи кота. Все, вітаю тебе. В тебе є кіт. Дякую тобі. Ти що мені подарував? Там в кінці закінчення якесь дивне. Окей, давайте я кожному подарую, хто зі мною є на серваку. Тобі я вже дав. Далі. Я не бачу. Окей, Колян, дивись, це тобі. Давайте погнали. Що ми подаруємо цьому пишкетнику малому? Що би ти хотів, Колян, напиши. Але не наглій, не вибирай щось дуже жорстке. Бо я не шарю в грі, ти мене намахаєш. Колі мишку? Яку комп'ютерну бери, брат, це тобі. Dragonfly? Де воно? Де воно? Dragonfly. У мене нема такого Dragonfly, чи є? Рома, мункет, якого ти подарував, був дуже цінний. Брат, я розумію це, що він був цінний, ну... Я віддав. Деколи подарунки дарують емоції іншим людям, я думаю, йому він буде більш цінніший, запам'ятається якось в душі, буде пам'ять, надіюсь. Роблокс, чи ти просто через день подумаєш, та пішов той Рома факти далеко, нюхати бетон в під'їзді. Та-та-та, та давай, бро, Колян, тобі мишу. Тобі мишу. Тримай. Що таке? Зараз, секунду, а це? Nice, я мишу віддав, мишу віддав. Наступне, що можна подарувати такого жорсткого? Оце, даруєм? Чат, це даруєм? <laughs> Гусеницю можна? Так воно рідке? Яйце? Я купив яйце, nice. Я купив. Раптовий дапчик! Бррр. Де ви взяли такі кофти? Що це таке? Чому в тіпа кофта з моїм лицем? Ти де то взяв, алло? Тоді що, брат, 120 мільйонів? <gasps> Що це таке в тебе в руках? А ну дай я відійду, ти покажи, що в тебе було. Дай я подивлюсь, воно велике? Пише? Що в тебе за антена з сонцем? Що ти хотів, брат, подарувати мені? Воно блистить кайфово. А ну, кактус? На, тримай осу. Для тебе. На згадку про мене. На згадку про мене, братало. Accept. Прийняв. І що я прийняв?
Бро, а скажи мені одне. Скільки в тебе взагалі є? 996 більйонів, а в мене 4600. Братало, а тобі не шкода віддавати цю штуку? Напиши. Я віддам назад. Ні, не шкода. А скільки ти граєш у гру? Це ж дуже жорстко. Скільки воно коштує, ну, sell? Є? Далі, how much is this worth? Чекаємо. Троєчка. Скільки? Дивимося. Пару місяців? А які порадиш режими у цьому Роблоксі, щоб було кайфово чисто вечором пацанами з дівчатами пограти, повисіти в кафе, дістати той телефон і повисіти, повищіпувати брови. Хто вищіпує брови, ставте плюс. Судячи по мені, ви зразу знаєте відповідь. <laughs> Лакі, ти вищіпуєш? Можна хорори? Кому подобаються хорори в Роблоксі, плюс у чат. Бо я недавно заходив в... А ти проходив Doors? Хорор. Напиши. Я хочу, мені дуже цікаво і важливо, я вам казав, я хочу зробити концерт у Роблоксі. Для цього мені потрібна буде карта. Цю карту я буду робити на стрімі, походу, сам. Брат, я тобі дуже дякую велике, ти пропав кудись. Ти де? А, він там гуляє? О, це твій сад, бро. В когось є більше бабок, ніж в мене в Роблоксі, напишіть. Ви мене так задарили, що я в шоці.